Будьмо уважні.
В тих днях, коли зійшов Павло в Кесарію, він пішов привітати церкву і пішов у Антіохію. Пробувши там деякий час, він рушив далі і пройшов за порядком Галатський край та Фригію, утверджуючи всіх учнів. Один юдей на ім'я Аполлос, олександрієць родом, людина красномовна і сильна в писанні, прибув до Ефесу. Він був наставлений на шлях Господній і, палаючи духом, говорив і навчав точно про Ісуса, дарма що знав тільки хрещення Івана, і він сміливо став говорити в синагозі. Прискила і Акила, почувши його, взяли його до себе і точніше викладали йому путь Божу. Коли ж він хотів піти в Ахаю, брати заохотили його до того і написали учням, щоб його прийняли. І він, прибувши, багато помагав тим, що увірували, завдяки ласці, бо він сильно поборював юдеїв, прилюдно доводячи з письма, що Ісус Христос.